Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось таке смачне печиво. Готується легко, просто сирне, вівсяне, смачнюще. Тож я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен з вами кисломолочний сир, у мене тут сто сорок грам, додаємо цукор, цукру я додаю дев'яносто грам, цукор додавайте за смаком, ванільний цукор п'ятнадцять грам і одне яйце. Беремо виделочку, ложку, вінчик або лопаточку, чим вам зручно працювати, і потрібно це все ретельно перемішати. Це печиво готується дуже легко, дуже просто, не потрібно замішувати тяжкого тіста, легкий простий рецепт і ще й без міксера. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався цей рецепт. Дякую за вашу підтримку. Тепер додаємо вівсяні пластівці сто двадцять грам, я додаю вівсяні пластівці швидкого приготування і потрібно це все ретельно перемішати. Зараз сюди додаємо олію, я додаю оливкову олію п'ятдесят мілілітрів, можете додавати звичайну рослину або можете додати масло п'ятдесят грам. Потрібно це все ретельно перемішати і відставляємо на п'ять-десять хвилин, щоб вівсянка набухла. У мене вже пройшло десять хвилин і зараз сюди ми додаємо ще з вами, друзі, борошно. Борошно додаємо сто тридцять грам, плюс-мінус, може в когось піти борошно менше, в когось більше, ну приблизно від ста десяти до ста тридцяти грам. І додаємо сюди одну чайну ложку розпушувача і починаємо замішувати тісто. Тісто має бути по структурі, як я люблю говорити, можливо, це і неправильно так говорити, щоб можна було з нього щось зліпити. Зараз покажу, якої структури має бути наше тісто. Ви бачите, наше тісто вже майже готове, воно вже важкувато перемішується, вже гарнесенько замішалося. Друзі, одна-дві хвилини перемішав і все готове, все дуже швидко. Зараз візьму ще трішки в руку тіста і покажу вам, якої структури воно має бути. Ось таке має бути тісто, знаєте, щоб з нього можна було щось зліпити. Якийсь кружечок, бублик. Ось наше тісто готове, починаємо формувати наші печенька. Беремо форму, застеляємо пергамент, пергамент нічим не змащуємо, беру ложку для морозива і починаємо формувати наші печенька. Друзі, печенька формуйте, які вам подобаються. Вони можуть бути великими, можуть бути малесенькі, можуть бути різної форми, як я ось так просто наклала, трішечки прирівняю і все. Беріть любу форму, яка вам подобається, таку і готуйте. Будемо з вами випікати при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Я, друзі, випікала двадцять хвилин, в мене газова духовка, вона трішки довше пече. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Смачне, ароматне, вівсяно-сирне печиво, яке готується легко просто. Всім смачного, хто їсть, рекомендую для приготування, бо це дуже смачно. Готуйте та смакуйте, бо дуже файний рецепт. Я дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, всім всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.